Гаджети – це дуже круто. Ви згодні? Ось один гаджет, ось другий гаджет, ось там третій в мене гаджет. Це все класно. Ці гаджети нам допомагають прибирати квартиру, залишатися на зв'язку, дивитися серіали, створювати атмосферу, слухати музику, їздити по місту і все це. Але є також ті гаджети, які створені для того, щоб отак відкрити шафу, кинути їх туди, забути і потім побачити років через 15, коли тобі Дарина каже, ну, дружина моя, вивези на дачу якийсь мотлох, а там тебе робот-пилосос, якась ще штука, і ти думаєш, навіщо я все це купував? Тому ми сьогодні вирішили зробити для вас цікаве відео про ті гаджети, про які всі забувають. Тож з вами Мокіч, сервіс смарт-шопінгу hotline.ua. І зараз поговоримо про ті бідненькі гаджети, про яких ми забуваємо. Поїхали! Почнемо, звісно, зі спорту і здоров'я. Напишіть в коментарях, будь ласка, ті люди, хто завжди хоче починати весною ці заняття спортом, починати нове життя, купують абонементи, а потім за тиждень щось передумують, бо щось там, я не знаю, крепатура чи ну його нафіг. Багато людей згодні? Багато. От і я про те. І такі компанії, які займаються фітнес-гаджетами, прекрасно це розуміють. І для них оці всякі смарт-годинники і подібна штука — це якраз той самий той абонемент, який продається виключно на один рік. І ти ходиш по тому абонементу рівно 4,5 рази. 0,5 раз це щоб помитися, коли нема вдома гарячої води. І перший девайс, що спадає на думку, це, звісно, що смарт-годинники чи смарт-браслети. Думаю, досить великий відсоток користувачів їх купують зі сподіванням на те, що от як тільки надягну девайс, то це одразу додасть плюс 50 спортивності. І бігати стану краще, і підіймати штангу важче, і до літа встигну скинути пару зайвих кілограм. Що ж, це дійсно може так спрацювати, але треба не забувати, що від вас і вашої дисципліни в цій ситуації залежить більше. Смарт-годинник буде до останнього намагатися мотивувати вас, але якщо зрештою він опиниться розряджений в шухляді, то це ваш особистий вибір. І не завжди воно так працює. Наприклад, той самий Garmin, у нього закладено в його голову, що там це годинник для бігу в більшості випадків, і в нього є така функція, як аналіз сну, тобто коли ти прокидаєшся, в тебе є така статистика, він вітає тебе з добрим ранком, показує, як ти поспав, скільки в тебе накопичилось енергії і рекомендації по тренуванню. Ось він пропонує постійно бігати. Наприклад, мені зараз бігати не сильно камільфо, але він все одно каже, давай сьогодні 40 хвилин з темпом 6:40. Чи роблю я це? Звісно, ні. Зокрема, це стосується недорогих смарт-годинників та фітнес-трекерів. Ну, це якщо говорити про недоцільну таку функціональність. У них можуть бути проблеми з софтом або синхронізацією з вашим смартфоном. Тому після кількох спроб ви просто заб'єте На все це. Але від подібної долі не застраховані і ті ж Apple Watch чи Galaxy Watch. І це не є чимось несподіваним, адже компанії самі акцентують увагу на спортивних функціях. Тож це все частина маркетингу. Щоб підібрати носимий гаджет на свій бюджет, ви, як завжди, можете скористатись сервісом hotline.ua. Якщо треба щось бюджетне, то бестселер Xiaomi Smart Band до ваших послуг. Перевірений роками гаджет, який пропонує гарне співвідношення функціональності до ціни. І його всі прекрасно використовують як годинник, як штука, яка показує повідомлення. О, якщо хочеться форм-фактор саме смарт-годинника, то в недорогому сегменті можна придивитися до моделей Amazfit, які зазвичай теж мають вельми доступну ціну, при цьому далеко не бідні характеристики. Для власників смартфонів Samsung найочевидніший вибір Galaxy Watch. Можливо, сміливо дивитися як сьомі, так і шості. Різниця між ними не настільки значна, ось трохи зекономити можна. Для власників iPhone, звісно, Apple Watch, але можна дивитися і на різні альтернативи, якщо ви жорсткий спортик типу Garmin. Та повернемось до нашого списку. І продовжують оці всі розумні скидання ваги, гаджети, спортик, ваги. І не звичайні ваги, а розумні ваги оцими точечками, які можуть аналізувати стан твого організму, скільки в тобі жиру, скільки в тебе білків, вуглеводів, кісткової маси. Дуже потрібний девайс. Перші рази дуже цікаво спостерігати за повним аналізом вашого тіла, але дуже скоро, окрім головної цифри, на все інше ви перестанете звертати увагу. Від себе додам, що я раніше в 13-му чи 14-му році купив собі перші такі ваги і прям створив навіть табличку. Тоді не було ніяких таких розумних додатків. Я створив сам табличку і трекав кожен тиждень кількість там води, м'язової маси, кісткової. І воно працювало. Але заморачувався тоді сильно для того, щоб тримати вагу в нормі. Я тоді навіть калорії рахував, якісь там всі свої прийоми їжі забивав в смартфон. І в такому випадку воно працювало. Зараз вже є додатки, які самі можуть аналізувати твій стан. Тобто ти можеш дивитися, що ти втрачаєш вагу, але тобі додаток ще й покаже, що ти, виявляється, втрачаєш не жир, а м'ясо своє, там м'язи. І, ну, то така буде історія. Але, звісно, там більшості випадків воно не треба. Навіть мені, людині, яка раніше цим займалася, зараз просто я стою, я бачу, якщо прогресія позитивна, я втрачаю вагу, я молодець. Я не втрачаю вагу, я йду пити пиво. Сюди ж можна додати і різні пристрої для занять спортом вдома. Наприклад, велосипеди. Зрештою, вони перетворюються на вішалку для одягу. Перебираємось на кухню, де точно можна знайти блендер, фритюрницю, бутербродницю, рисоварку чи інший специфічний пристрій, яким ви користувалися всього пару разів. Причин, чому ви в певний момент свого життя купили цей гаджет, може бути безліч. Той же спорт, купити блендер для поживних смузі, але скоро зрозуміли, що кожного разу чистити його набридає і забирає купу часу. А ще можна повестися на усілякі тіктоки та рілси, в яких рекламують гаджети з Аліекспресу.
В цьому випадку взагалі добре, якщо вони працюють. Та чи часто ви будете ними користуватися, то вже питання. По собі скажу, у мене таких гаджетів купа, вон, ці пуроварки, оці, як вони там, не пуроварки, мультиварка якась, якою я користувався два рази, а потім зрозумів, що мені легше закинути все на пательню, приготувати, помити одну пательню, не розбирати цю всю фігню. Тостер, яким я раніше постійно користувався, а потім такий, ти ж смажиш яєчню, ти просто кинь ці два хлібчика поруч і одночасно, навіщо тобі напрягати чи ту... Ви поняли, про що це. Часто доля забуття спіткає різні гаджети, типу як VR-окуляри, Virtual Reality. У мене є тільки одна людина, яка по цей час щось там робить з цими VR-окулярами, але я здогадую, що він робить. Та... Безперечно, вони наробили багато хайпу років 7-8 назад. Та й останнім часом то Apple, то Meta періодично намагаються оживити цей сегмент. Але проривними вони поки що так і не стали. Натомість дуже часто власник має купу проблем, поки підключить і налаштує девайс. То драйвера треба оновити, то комп'ютер не бачить гарнітуру, то збій підключення. Тому вау-ефект зникає дуже швидко. Якщо ви не фанат VR-тайтлів, всіх двох, <laughs> які є, або ж не використовуєте пристрій для роботи, то велика вирогідність, що ви закинете його в коморі. Наприклад, я зараз подумав, що б я пограв в VR, це тільки Half-Life Alyx, от реально і все. Бо мені Half-Life цікаво, і пограти в якусь гру, оцю одну, і брати цілий девайс, який коштує 20 тисяч гривень, це типу купити Switch заради Зельди. З іншого боку, завдяки відсутності ажіотажу навколо VR-гарнітур, маємо доволі адекватні ціни на них. Ось, наприклад, Meta Quest 3, знаєте, скільки коштує? 23-25 тисяч гривень. А модель Meta Quest 3S взагалі коштує 13 тисяч гривень. Цілком гарний варіант, але спочатку переконайтеся, що ваша кокуха буде нормально цим працювати, та вам не буде погано, і чи дійсно воно вам треба. Далі в списку йдуть екшн-камери та усілякі типи компактних камер. Ох, я вам зараз про це розкажу. О, Максимка, купив Insta 360, мільярд кріплень, GoPro, мільярд кріплень, ще одне GoPro, мільярд кріплень, кріплення на кріплення, кріплень ще. І що? Юзає два кріплення і півтори камери. І з них 3 секунди в відео вставляє. Задумка чудова, постійно знімати ваші подорожі, робити з них круті відео, які збиратимуть купу лайків в інсті та будуть чудовими спогадами. Маркетологи з GoPro і з Insta360 дуже класно роблять свою роботу. Ти заходиш на той сайт того самого GoPro, дивишся на всі ці кадри, <laughs> слюні текуть. Вова мені скидував, як знімати на Insta360 всі ці мотоциклетні прогони ТДС. Але якщо ви не тревел-блогер, навіть не то, що тревел, я не тревел-блогер, але я іноді такі поїздки знімаю на велосипедах чи на мотоциклі, І це мій заробіток, як не крути. Якщо ви людина, яка не буде з цього заробляти, повірте мені, це дуже великий геморой, пробачте за французьку мову. Тому що ти постійно маєш бути обвішаний цими камерами. По-друге, кріплення, які ти не можеш просто взяти GoPro і знімати на неї. Тобі цікавий кадр, та? На велосипеді, коли ти летиш з гори. Що ти будеш знімати? Як? Тобі треба закріпити. Ти кріпиш його сюди. Перших 15 тисяч разів ти будеш знімати отак тільки кермо. І ніхера не будеш бачити. Потім ти наловчишся. Потім ти купиш ще одне кріплення. Зрозумієш, що воно не підходить, але воно коштувало 6 тисяч гривень, треба юзати. Ти його зірвеш разом з своїм шоломом і половиною свого вуха. Потім ти візьмеш собі Insta360, почнеш знімати на неї. Зрозумієш, що ці файли в 360 треба знімати 8К, а не в 5,7К. 8К одна хвилина важить, там, я не знаю, дуже багато. І для того, щоб обробляти цей матеріал, треба, ну, доволі непоганий комп'ютер, я чесно скажу. Далі ти починаєш кріпити в різні місця. Розумієш, що, ну, не так трошки закріпив, воно обрізало тобі половину мотоцикла. Потім ти закинув його десь під перо велосипеда, воно випадково влетіло тобі в колесо, ти впав, камера роздерлася, нога роздерлася, собака тебе облизує, тому що ти лежиш біля собаки, впав біля неї. Тому, чесно, це все клас. Але повірте мені, якщо ви хочете просто так для фанчика взяти собі ці екшн-камери і знімати на них, то в більшості випадків вони просто будуть десь там реально збирати пил у вас вдома. Навіть у такої людини, як я, яка от мені неможливо зняти контент на мотоциклі без використання цих екшн-камер. Але все одно в більшості випадків я юзаю там один-два кадри, потім з цього вже щось робиться на монтажі, і оця купа кріплень, які в мене є, все одно лежать і пиляться, тому що я їх раз, два, три поюзав, зрозумів, що не підходить, десь там воно падає під час руху, десь там не так кріпиться, як треба, і все. Отак. Тому екшн – це клас, але треба перед цим думати, чи треба воно вам реально. І, звісно, якщо ви не збираєтесь прям летіти з гір, це все в екстримі, вам треба більш спокійна обстановочка, ви там десь на відпочиночку, вам просто треба якийсь девайс, який знімає, і отак в руках його потримати, то ось цей девайс, це називається смартфон, розкладушка. Ну, розкладушка, якщо ви дуже впевнено будете з'їжджати з гір, тоді воно стане розкладушкою. Повірте мені, це набагато краще. У мене мотоконтент, пару серій нових вийшло, купив собі мотоцикл. Insta360 і GoPro не закриє тобі того, що тобі дасть будь-який сучасний смартфон на модулі 5X чи 3X. Тобто гарні кадри на смартфон гарніші. Пробачте за тавтологію. Ну і також додам наш топ, хоча не девайс, але дуже таку штуку, яка висмоктує з нас гроші, це що наші підписки. От, наприклад, зараз я заходжу в свої підписки, І кажу, що в мене тут є Google Photos 1,99 місяць, Megogo 9,99 баксів в місяць, Strava 30 баксів в рік, Weather and Radar 4,50, ось 150, тьфу, долар 50, Wikiloc Outdoor 9,99, YouTube 7,49, Apple TV сплила вже, Yakaboo, Speedster, Amazon Prime, варіанти якісь Apple One. Тобто, ну і плюс такий самий список у моєї дружини, напевно, десь там. Чи можна від чогось відмовитися? А, і тут же ж нема того, що не показує Apple. Це Microsoft Office, це Netflix, це Microsoft, оце Xbox Game Pass, то, що ми купували, це Steam. Ні, Steam не так працює. Коротше, якщо ви не використовуєте це все, то хоча б раз в місяць заходьте в свої підписки, подивитися, на що ви там підписалися. Повірте мені, в більшості випадків воно вам не треба. Коротше, друзі, ось такі були девайси, які, на жаль, пішли в світ пилу і самотності, а можливо, їм там нормально, вони там займаються якимись неподобствами і кайфують від цього, але ми, на жаль, цими девайсами не користуємося. Тому дякую вам за увагу, користуйтеся девайсами, якими ви користуєтеся, і не користуйтеся, якими ви не користуєтеся. Все, що хотів сказати, сказав. Бувайте, щастя, здоров'я!